мають на свою користь та участі в навчальному процесі також не беруть. Можливо, пану В'ячеславу просто судею не так пощастило, як Ярославу Рудику? Питання. Мої судді глибоко розібрались. А може, тому що суддів пана Шелухи не замовляли нічого, як от в пана Рудика. Суддя першої інстанції навіть був тут присутній і дуже багато років назад. Заходив сюди по власних, по, по, по приватних справах, будемо так говорити. Навіть був там кимось з, або, мій, або моїм клієнтом, або клієнтом моїх колег. Якусь металобробку собі замовив. Суддя тут був, суддя все знав. Тобто в освітньому процесі воно вже більше 10 років не використовується. Апеляційний суд теж це зрозумів, хоча, хоча вони не були. Присутні в, самому, в самих майстернях. Зустрітися з журналістами суддя Марач, бажання не виявив, бо працює багато, відтак ніколи йому повідомляють в господарському суді. Що свою позицію суддя виклав у рішенні і наразі став перебуває в Рівненському операційному господарському суді. Прокуратура проти фонду держмайна у даному випадку. Це коли держава та з державою судиться, державні інтереси захищаючи та от біда, інтереси різні. Орган, який укладав договори оренди зазначених приміщень навчального закладу, повинен був знати про те, що існує стаття 63 закону України про освіту, якою забороняється надавати приміщення навчальних закладів не для освітніх цілей, тобто не за призначення. Але тим не менше договори були укладені і наразі такі дії прокуратура оскаржує. У фонді держмайна мають іншу позицію і теж кажуть законну. Якщо ми маємо приміщення, які не задіяні в учбовому процесі, то наше розуміння таке, що держава має їх використовувати і отримувати кошти і квіт оренди. Є згода органу управління, є згода балансоутримувача на передачу в оренду цих приміщень. А вони каже начальник обласного держмайна, в навчальному процесі не використовуються давно. То хай краще хтось орендує, ніж пусткою стоїть. Вони працевлаштовані, сплачують податки, держава отримує кошти від оренди. А їх немало, зауважує бережний. Зараз та, та сума, яку я озвучив, що 240 або 250 тисяч гривень отримує держава. Це одне, але з працевлаштуванням і з усіма податками ця сума буде вдвоє вдвоє більше. І не треба. Забувати, що ці приміщення вони ж е, підтримуються е, за рахунок орендарів. Тобто, держава не втрачає кошти на, на кошти на ремонт, не сплачує земельний податок, комунальні послуги. Підприємці кажуть, все законно було, аж поки училище кілька років тому профіль не змінило з технічного в готельно-ресторанний. Та от як їм тепер бути закривати налагоджений бізнес, який будували роками. Держмайному договір з 2006 року підписаний. У мене е, у цей у управління освіти підписано все, договори заключені до 18-го року. І не знаю, з ким я сужуся. Де ж Держмайно, держ, державна структура, управління освіти державна структура перепрофілюватись можуть, як і училище. До чого ще вдатися? Скажете, у 21-му столітті хто в таке ще вірить? А що ж залишається, коли виконання обіцянок політиків і чиновників, то також суцільне вангування? Дадуть гроші, не дадуть, виділять, не виділять. От, хоч би дитячі садочки, всі ж знають, не вистачає. То от парадокс більше їх не стає. Здавалося б, чиновників, політиків, діти теж в садочки ходять. Та хто сказав, що в ті, що й наші. І наса Пославська розповість, як діти про С тих смертних рівнян без дошкільної освіти живуть, і що з цим чиновники роблять і Несо, то Що з дошкільною освітою в нашому місті? У рівному гостро постала проблема нестачі дитячих садочків. Всього за минулий рік понад дві тисячі малюків залишилися без дошкільної освіти. В той час як у місті є недобудовані дитячі садки. Та от чомусь війській владі немає діла до цього, чи знають про цю проблему високопосадовці, та чи вирішуватимуть її? Пропоную подивитися у моєму сюжеті. Безкоштовна, незалежна, демократична, гуманна. Така вона освіта. Принаймні, так зазначена у законі України про освіту. Тільки от отримати її можуть не всі, і мова йде не про вищі навчальні заклади, а про дошкільні. Щоб її здобути ще треба попотіти. Спершу дитину потрібно внести до електронного реєстру а далі гадай, пощастить чи ні. Рівнянка Олена Бобровська чекає на поповнення в сім'ї. Чи візьмуть дитину до садка? Не знає. каже первістка ледь влаштувала. Вже така склалася тенденція в місті, що дуже великі черги, дуже багато діток народжуються. Садочки переповнені, групи переповнені, і батьки переживають, що чи взагалі їхня дитина потім зможе потрапити, отримати дошкільну належну освіту. Нестачу місць у садочках відчула на собі мама двох дітей Наталія Воробйова. Її син Максимко не потрапив до дошкільного закладу, хоч і реєструвалась в електронній черзі одразу після народження дитини. У мене дитина пішла на рік пізніше в садочок, тому що він не попав по черзі. Тобто я хотіла, щоб він пішов в рік і дев'ять в садочок, а він пішов в два і дев'ять, бо він по черзі не попав. Для освітян це не новина Щороку в рівному перед тисячами малюків закриваються двері до шкільних закладів. По результатах минулого року електронного реєстру і влаштування дітей за ним то в нас залишилося 2400 дітей, які не потрапили в садочок від 2 років до 6-7. Уже й намагаються в дитсадках впихнути понад 30 малюків в одну групу. Та цього все одно недостатньо, щоб забезпечити дошкільною освітою всіх дітей. Неодноразово мешканці обласного центру писали петиції, щоб міський голова рівного таки звернув увагу на цю проблему та навіть сам. І депутати просили побудувати ще дошкільні заклади. У нас тут є 42 в залі, депутати, а місць 26. От 26 крісел, а нас 42. Отак наші діти ходять в дитячі садочки. Отакі групи. Вінниця три будує садочки. Чернівці. Ви казали, Чернівці 4. Аби вирішити проблему, окремі депутати запропонували включити до програми розвитку реконструкцію будівель старої школи номер 14 під дошкільний навчальний заклад. А гроші взяти з тих, що виділені на облаштування зупинок. Міський голова обурюється. Це ви рахуєте, що цей садік треба. А ваш колега рахує, що треба на північному. А приходять спортсмени, кажуть, кидай все будуй стадіон. А приходить інші кажуть, давай плотраси. Кожний думає про своє. Тож батькам залишається шукати гроші на няню або ж взагалі відмовитись від роботи. Тим часом освітяни намагаються вивільнити, хоч трішки місць шляхом реорганізації навчально-виховних комплексів. Продовжується реорганізація НВК 37 дошкільний заклад, номер 37. Тобто ми вже третій рік набираємо додаткові групи замість набору до першого класу. В цьому році ми плануємо так само розпочати реорганізацію НВК номер 1. Щоб всі дітлахи могли здобути дошкільну освіту, потрібно хоча б 6-8 садків. У той час як керівництво міста запевняє, що грошей на будівництво немає. На мікрорайоні північний понад 20 років недобудований дошкільний заклад заростає травою. Для дітлахів це місце для розваг та пустощів, а не для виховання. Занепокоєні батьки двічі подавали електронні петиції, або міська влада добудувала садочок. Та відповідь негативна. Незавершене будівництво планується передати невідкриті. Торги, аукціон. У нас, от, наскільки я знаю, є три садочки і три садочки переповнені. В групах майже під 40 дітей йде. Це ну, нереально стільки, щоб, щоб нормально вихователі займалися з дітьми і нормально підготували до першого класу, бо я знаю, як це дитина йде в перший клас, скільки це треба, щоб вона вже знала хоча б або засвоїла матеріалу, то це дуже важко з такою кількістю дітей працювати от, в групі. Садок, який так давно чекали жителі мікрорайону Північний, міська влада планує продати у приватну власність. А це 4-5 тисяч за навчання щомісячно. Я не потягну і впевнена, що більшість батьків не потягне, тому що ну це фінансово досить затратно. Молоді мами для того, виходять зараз з декрету, щоб отримати якусь копійку, якийсь дохід в сімейний бюджет. Тоді для чого буде виходити ті мамі, якщо отримувати зарплату і середньомісячну заробітну плату віддавати на отримання дитини в дитячому садку? Занепокоєні батьки виборюють право своєї дитини отримати дошкільну освіту, пишуть петиції, збирають підписи, оббивають чиновницькі пороги та навіть пропонують свої варіанти. Та відповідь одна дорого. Побудувати новий садок дорого. Реконструювати старий теж дорого. А поки влада від проблеми абстрагується, без дошкільної освіти залишаються дві тисячі малят. Інеса Пославська і Вегенмеранчук для програми Детальний новинний огляд. Дітей лупцюють батьки, діти вбивають батьків. І що буде з місцевим циклопом? Про все найцікавіше ми розповімо після короткої реклами. Залишайтеся з нами! Програма Детальний новинний огляд знову в ефірі. Циклоп, якого залишили без ока або ж колізей, розвалюха, це не міф у давньої Греції та Риму, таке у рівному є. І всього кілька мільйонів гривень місцеве страховисько перетвориться у красення. Так обіцяють і обіцяють вже не перший рік. Хто ж цей циклоп без ока і знає Ірина Нечепорук, Іро, то скільки грошей вже страховисько жерло, скільки ще приносуть йому жертву? І, врешті, де да, кінець цьому. Аню, так хто ж ці гроші власне рахує? Рівненський колізей або циклоп, як ти його власне і назвала. Це наш рідний стадіон Авангард, який останнім часом збирає людей куди більше.